Якщо ви хочете мати ось такі підтягнуті руки, тоді виконуйте ось ці вправи. Вага гантелей може бути від 1 кг. Все за вашою фізичною підготовкою. Трішки підсіли, гантелі перед собою, нахиляємось, підтягуємо їх на трицепс, відводимо на трицепс і одночасно підіймаємось. Поїхали. І 1, 2, 3, 4, 5. Руки перед собою. Відводимо руки на трицепс. Піднімаємо нагору. І французький жим. Повертаємо. І рахуємо кількість елементів. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Третя вправа. Відтискання. Виконуємо з колін. Розподілили вагу між руками та ногами. Перший жим вузький, тобто на трицепс. Лікті назад. Руки в сторону, широкий. Один. Четверта вправа. Ви знаходитесь в планці, функціональні руки під плечима. Дивіться на мене уважно. Стрибок. 1, 2, 3, 4. І 1, 2, 3, 4. П'ята вправа. Я дуже полюбляю серії вправ. Я не дуже люблю локальні вправи, тому зараз у нас буде працювати А спина, Б прес і інтенсивно руки. Поїхали і вижимаємо.